Вітаю вас, учні, на 32-му уроці інформатики для 9 класу. Тема уроку «Практична робота 6. Вибирання даних в електронних таблицях».
Щоб швидко виконати сортування даних в одному стовпці таблиці, слід виділити потрібний стовпець, перейти в вкладку «Основне», групу інструментів редагування, обрати інструмент «Сортувати і фільтрувати» і обрати відповідний пункт або сортування від А до Я, або сортування від Я до А. Відповідні інструменти розміщені також на вкладці «Дані» в групі «Сортування і фільтри». Щоб відсортувати дані у виділеному діапазоні клітинок за значенням в кількох стовпцях, слід виділити потрібний діапазон клітинок. Бажано, щоб до нього увійшли підписи рядків, але до нього не повинні входити об'єднані клітинки. Перейти в вкладку «Основне», група інструментів редагування, обрати інструмент сортування і фільтрування та в ньому обрати пункт «Настроюване сортування». Або альтернативний варіант. Перейти в вкладку «Дані», групі інструментів сортування і фільтр, обрати пункт сортування. Установити умови сортування за значенням в іншому стовпці, вибравши кнопку «Додати рівень». Або копіювати рівень і вставити в полях рядка, потім за значення параметрів сортування за значенням в другому вибраному стовпці. Установити або змінити значення параметрів сортування. У списку поля «Сортувати за» вибрати ім'я першого стовпця, за значенням в якому потрібно відсортувати дані в стовпці. Також можна обрати значення клітинок і порядок сортування. Якщо у виділений діапазон увійшов рядок заголовка, а позначка прапорця дані з заголовками не встановлена, установити її. Вибрати кнопку ОК. Фільтрування – це вибір значень у клітинках електронної таблиці, що відповідають певним умовам. Після виконання фільтрування в таблиці відображаються лише ті рядки, дані в яких відповідають умовам фільтрування. Усі інші тимчасово приховуються. У Excel є дві команди фільтрування – простий фільтр та розширений фільтр. Щоб установити режим простого фільтрування даних, потрібно установити табличний курсор у довільну клітинку таблиці або виділити потрібний діапазон клітинок, перейти в вкладку «Основне», групу інструментів редагування, обрати пункт сортування і фільтрування та обрати фільтр. Або альтернативний спосіб – перейти в вкладку «Дані», в групі інструментів сортування і фільтр обрати інструмент «Фільтр». Після виконання цих дій біля правої межі кожної клітинки першого рядка таблиці або виділеного діапазону клітинок з'явиться кнопка «Відкриття списку команд фільтрування». Відмінити фільтрування даних можна кількома способами. Перейти на вкладку «Основне», у групі інструментів редагування обрати інструмент «Сортувати і фільтрувати» та обрати пункт «Очистити».
Наступний спосіб – перейти на вкладку Дані, у групі інструментів сортування і фільтр обрати пункт Очистити. Наступний спосіб – виконати команду Видалити фільтр із у списку кнопки фільтрування стовпця, за даними якого було проведено фільтрування. Або установити позначку прапорця Виділити все у списку кнопки фільтрування стовпця, за даними якого було проведено фільтрування, після чого вибрати кнопку ОК. Щоб взагалі відмінити режим, у якому можна проводити фільтрування, потрібно повторно виконати одну з команд, яка встановлює цей режим. Використання простих фільтрів дає змогу виконати фільтрування не в усіх випадках. Так, наприклад, розглянутими способами не можна виконати фільтрування за умовою, яка є об'єднанням умов фільтрування двох стовпців логічною операцією або. Наприклад, сума балів більше за 35 або бал з інформатики більше за 8. Виконати такі види фільтрування в табличному процесорі Excel можна з використанням розширених фільтрів. Для цього слід скопіювати або ввести у вільній клітинці електронної таблиці назви тих стовпців, за даними яких буде здійснюватися фільтрування, наприклад, назви стовпців сума і інформатика. Увести у клітинки під назвами стовпців умови фільтрування. Якщо ці умови повинні об'єднуватися логічною операцією «і», то вони мають розташовуватися в одному рядку, якщо логічною операцією «або», то у різних. Перейти в вкладку Дані, в групі інструментів сортування і фільтр, обрати інструмент Додатково. У вікні Розширений фільтр вибрати один з перемикачів для визначення області розташування результатів фільтрування, а саме фільтрувати список на місці. Увести в поле Вхідний діапазон діапазон клітинок, дані в яких повинні фільтруватися. Увести в поле Діапазон умов діапазон клітинок, у яких розташовано назви стовпців і умови фільтрування. Якщо був вибраний перемикач «Скопіювати результат до іншого розташування», увести в поле Діапазон для результату діапазон клітинок, де має розміщуватися результат фільтрування, та натиснути на кнопку ОК. Один зі способів виконати такі операції є знаходження проміжних підсумків. Щоб знайти проміжні підсумки, слід виділити таблицю, в якій буде розміщено проміжні підсумки, виконати сортування виділеного діапазону клітинок за даними в тому стовпці, за яким потрібно згрупувати дані.
Перейти на вкладку Дані, група інструментів Структура та обрати інструмент Проміжні підсумки. Вибрати у вікні Проміжні підсумки у списку поля Використовувати функцію ту функцію, яка буде опрацьовувати дані: сума, кількість, середнє, максимум тощо. Установити у вікні Проміжні підсумки в списку Додати підсумки до позначки прапорців поруч з назвами тих стовпців, для яких будуть обчислені проміжні підсумки. І натиснути кнопку ОК.
Ще одним способом вибрати в таблиці значення, які задовольняють певним умовам, є так зване умовне форматування. Умовне форматування автоматично змінює формат клітинок на заданий, якщо в цій клітинці виконується певна умова.
Для встановлення перших двох типів правил умовного форматування, а саме встановлення правил форматування, слід виділити потрібний діапазон клітинок, у якому буде застосовуватися автоматичне форматування. Перейти на вкладку Основне в групі інструментів Стилі, обрати інструмент Умовне форматування. Виділити в списках кнопки Умовне форматування потрібний тип, наприклад, правила виділення клітинок. Вибрати в списку вибраного типу потрібне правило форматування, наприклад, між. Задати у вікні, що відкриється, умови форматування та формат, який буде встановлено, якщо умова буде виконуватися. Формат можна вибрати з наведених або вибравши команду Настроюваний формат, або установити власний у вікні формат клітинок та натиснути на кнопку ОК.
Операція, коли дані з одного документа вставляються в інший документ, називається імпортом даних. Зворотна операція, коли в даний документ уставляються дані з іншого документа, називається експортом даних. Тобто експорт даних – це виведення даних з поточного документа у зовнішнє джерело. Імпорт даних – це уставлення даних із зовнішнього джерела в поточний документ.
Експортувати дані з електронних книг в документи іншого типу даних можна, використавши команду Export меню Файл. Для цього потрібно обрати меню Файл та обрати команду Експорт. Таким чином можна зберегти дані електронної книги в файлах текстових форматів, таких, наприклад, як TXT, PDF, ODS і CSV. Якщо потрібно імпортувати в програму Excel дані з текстових файлів, то слід виконати стандартну операцію відкриття файлу, вибравши в списку тип файлу формат текстові файли. Імпортуванню підлягають тільки текстові файли форматів TXT, CSV і PDF. Або можна скористатися іншим способом імпортування текстових даних, поданих у табличному вигляді в електронну таблицю. Для цього слід перейти в вкладку Дані, в групі інструментів Отримання і перетворення даних обрати інструмент Отримати дані. Після чого вибрати з списку пункт з файлу і далі обрати пункт з текстового файлу або CSV файлу.
Перейдемо до домашнього завдання. Проаналізувати за підручником параграф 3.5, сторінка 184. Зараз перейдемо до виконання практичної роботи. Під час виконання практичної роботи дотримуйтесь правил безпечної роботи за комп'ютером. Для виконання даної роботи нам знадобиться два файли, а саме зразок практична 6 в форматі текстового документа, тобто TXT, та зразок практична 6 в форматі таблиці Excel. Відкриваємо зразок практична 6. На аркуші 1 виконайте сортування таблиці за значеннями в стовпці прізвище. Для цього виділимо діапазон клітинок з даними. Перейдемо в вкладку Основне, група інструментів редагування, оберемо інструмент сортування і фільтрування та оберемо пункт сортування від А до Я. Далі наступне завдання. На аркуші номер 2 виконайте сортування таблиці за значеннями в кількох стовпцях в указаному порядку. Для початку прізвище за зростанням, ім'я за зростанням і рік народження за спаданням. Перейдемо на аркуш 2 даної таблиці, виділимо діапазон клітинок з даними. Перейдемо в вкладку Основне, група інструментів редагування та оберемо інструмент сортування фільтрування. Далі оберемо пункт Настроюване сортування. Після чого в даному вікні сортування за вказуємо в першому пункті прізвище. Прізвище за зростанням від А до Я. Далі додамо рівень та оберемо пункт ім'я, також за зростанням. І останнє рік народження. Від найбільшого до найменшого, тобто за спаданням. Та натиснемо ОК. На аркуші 3 відобразіть дані про учнів, зріст яких понад 1 метр 80 см, скориставшись так само фільтруванням. Перейдемо на аркуш 3, виділимо діапазон комірок з даними. В вкладці Основне в групі редагування оберемо інструмент сортування і фільтрування. Після чого оберемо інструмент фільтр. Далі натиснемо на значок відображення біля вкладки Зріст. Після чого оберемо пункт Фільтр чисел та більше або дорівнює. Вводимо в даних 1 метр 80 см та натиснемо ОК. На аркуші 4 відобразіть дані про учнів, які відвідують гуртки малювання або співів, використавши фільтрування. Перейдемо на аркуш 4, виділимо діапазон комірок з даними, з якими будемо працювати. На вкладці Основне, в групі інструментів редагування оберемо інструмент сортування і фільтрування.
та оберемо пункт Фільтр. Після чого в стовпці Гурток натиснемо на кнопку Відображення. Знімемо позначку з Виділити все та оберемо гурток малювання та співу. Натиснемо на ОК. На аркуші 5 знайдіть проміжні підсумки за значеннями стовпці маса учнів, які обчислення середньої та максимальної маси. Перейдемо на аркуш номер 5. Виділимо діапазон комірок з нашими даними. Перейдемо в вкладку Дані, група інструментів Структура та оберемо пункт Проміжні підсумки. Оберемо стовпець зі значенням ваги. Використовувати функцію оберемо середнє та натиснемо ОК. Далі виконаємо ті самі дії, але оберемо уже використовувати функцію максимум. Та також натиснемо ОК. На аркуш 6 імпортуйте дані з текстового документа під назвою зразок практична 6 в форматі TXT. Для цього створимо новий аркуш. Перейдемо в вкладку Дані, група інструментів отримання та перетворення даних та оберемо інструмент з текстового файлу або CSV файлу. Оберемо файл зразок практична 6. Натиснемо на кнопку Завантажити. Збережемо книгу з іменем Практична 6. Дякую за увагу. До наступного уроку.